Якщо не повідомляли США, ну так нехай США звикає. А хто вони такі, щоб ми їх повідомляли? Ми суверенна держава, самі будемо вирішувати питання безпеки. А далі ви думаєте, що Україна що задумала? Ну, Зеленський сказав 1,5 року тому. А які ще операції були запущені, так? А що з Росією далі буде? Тепер Україна створює стратегічну невизначеність щодо Сполучених Штатів Америки. А вони швидко можуть стратегічну визначеність перетворити. Нам допомагати кордони 91-го року і не компостувати нам мозок, що росіяни щось там теж страждають. Це вам потрібна Росія, вам потрібна Росія. Україні не потрібна Росія в такому вигляді. Я думаю, що якщо європейці нарешті ухвалять рішення припиняти існування Росії, а там ще Китай підв'яжеться, то тут питання в тому, що американці взагалі не врятують Росію, як би вони це не намагалися. От і все. Тобто тут таке повинно бути. Чого ми повинні когось повідомляти з питання безпеки нашого? Ну так звикайте.